Спеціально для українських батьків.
Як вашим діточкам навчитися писати цифри в правильну сторону?
Рубрика «Крок до школи». У багатьох батьків виникає і завжди виникало таке хвилююче питання, чому їх дитина дзеркалить цифри або букви. Найбільш правильна відповідь, чому так трапляється, це тому, що у дітей молодшого шкільного віку ще не сформовано до кінця зв'язок між двома півкулями мозку.
Ще зі школи нам відомий той факт, що права і ліва півкуля мозку людини мають різні функції. Вони керують різними видами діяльності. Від того, яка з півкуль найбільш розвинена у людини, в силу вроджених чи набутих властивостей залежить її індивідуальність і особливості її сприйняття. Ліва півкуля відповідає за мову, логіку, абстрактне поняття, здатність до аналізу, деталізації, вибудовування алгоритмів, оперування фактами, деталями і символами. Права півкуля відповідає за інтонаційну виразність, образне сприйняття, творчі можливості, інтуїцію і здатність до адаптації.
Сьогодні я обов'язково поділюся з вами, шановні батьки, і з вашими діточками шикарним лайфхаком, як швидко запам'ятати, як писати правильно цифри, не дзеркалюючи їх. Вам просто треба буде дивитися і впроваджувати це під час навчання своєї дитинки. Але спочатку трохи теорії. Після теорії одразу дивіться наш лайфхак.
Вважається, що на момент народження права півкуля мозку дитини більша порівняно з лівою. Говорять, що до дев'ятидесятирічного віку дитина є правопівкульною. Права півкуля розвивається, дозріває швидше, і тому в ранній період розвитку її роль у здійсненні психологічного функціонування є більш значною у порівнянні з лівою. Справді, малюкам характерна мимовільність, низька усвідомленість поведінки, емоційність, безпосередність, цілісність і образність сприйняття. Суттєві зміни в міжпівкульній взаємодії відзначаються приблизно в шість-сім років, тобто якраз перед початком навчання в школі. Зі збільшенням активності лівої півкулі з'являються складні поняття, розвивається абстрактне мислення, вміння рахувати і писати. Діти, у яких довше залишається правопівкульна спеціалізація, гірше пишуть, пропускають літери, не дописують слова, їм важко дається таблиця множення, і такі діти часто дзеркалять в письмі. Таким чином, дитинка приходить у цей світ спочатку правопівкульною. У міру дорослішання ліва півкуля теж починає розвиватися, утворюючи зв'язок з правою півкулею. Ці зв'язки спочатку дуже слабкі. Це позначається на таких уміннях малюка, як письмо, читання, рахунок, симетричні рухи руками або ногами. Через ці слабкі зв'язки багато малюків, якщо вони ще й лівші, дзеркалять букви й цифри в письмі.
Нормальна психічна діяльність передбачає спільну роботу двох півкуль головного мозку.
Тобто між півкулями повинні сформуватися стійкі нейронні зв'язки, що передають інформацію. Це дуже складний і поетапний процес.
У дошкільнят ці зв'язки ще дуже тонкі, тому не можна малят перевантажувати письмом, читанням, математикою. Але ви їм можете допомогти розвинутися у правильному напрямку. Якщо таке ви побачили у своїй власній дитині, не панікуйте, все нормально. Користуйтеся просто нашим лайфхаком, завжди просіть виправляти помилки, не забувайте повторювати.
Крім того, допоможіть розвинути і зміцнити міжпівкульні зв'язки. А для цього існують різні вправи. Робіть їх разом з дитиною по кілька разів на день. Просто так, фізкульт-хвилинки під час заняття з малюком.
Або як?
До речі, у нас на каналі існує багато фізкульт-хвилинок.
До речі, наприкінці цього відео ми вам запропонуємо вчитися разом з нами читати. Це вже буде після лайфхаків. Якщо вам цікава така інформація, подивіться і звертайтеся в особисті повідомлення. Ще один такий момент. YouTube цей канал перевів у дитячий формат, тому багато батьків його перестали бачити.
Цей канал транслюється тепер лише в дитячому контенті. На жаль, це дуже сильно вплинуло на кількість переглядів нашого матеріалу.
Якщо ви випадково побачили це відео, будь ласка, подивіться, тут безліч корисної інформації на цьому каналі, готові уроки для дошкільнят, дійові лайфхаки, дуже багато всього того, що зможе вам допомогти повністю самому навчити свою дитину, не звертаючись до репетитора, не сплачуючи величезні кошти.
В цьому лайфхакі нам знадобиться ваша ліва долонь. В праву долонь ми беремо ручку і таким чином, як ви бачите на екрані, починаємо писати всі цифри, використовуючи великий палець на лівій долоні. Спочатку ми вчимося разом з дитиною прописувати величезні цифри за допомогою нашої долоні. І вже тоді, коли дитинка навчиться писати всі цифри великим розміром саме в правильну сторону, перестане помилятися, ви можете свою дитинку починати вчити писати більш менші цифри. Будемо робити це так вже з допомогою лише одного пальчика. І коли вже дитинка навчиться писати таким розміром циферки, ми можемо використовувати по дві клітинки, як ви бачите на екрані. І вже вищий пілотаж – це маленькі клітинки і письмо в одній клітинці. Вдалого лайфхаку! Вчити свою дитинку писати циферки ви можете також, так як ви зараз бачите на екрані. Автор цього відео – канал Розумна дитина. Будьте на сто відсотків впевнені, що завдяки цьому лайфхаку ваша дитинка навчиться в правильну сторону писати всі цифри.
Хочу також нагадати, що спеціально для тих батьків, які хочуть самостійно навчати своїх діточок читанню, я розробила дванадцять уроків, це половина букваря за методикою Жукової, як вчити свою дитину читати.
Всіх на каналі.
Крок до школи.
Сьогодні у нас наступний одинадцятий урок з читання, і сьогодні ми будемо вчитися читати одразу дві букви. Перша буква. Так. І друга буква.
М. Н.
Не знаєш?
Чи.
Ш.
Ш.
Ш. Добре. Будемо читати швидко. Я вам показую просто алгоритм вивчення цих букв.
Потрібно лише вмикати відео, дивитися, як я працюю наживо зі своїм маленьким учнем, який дуже непосидючий,
Сам.
Сама правильно. Далі.
Сам.
Молодець.
який не вміє зовсім читати, з яким ми вчимо букви та склади, дивитися на наш приклад і застосовувати ці уроки зі своєю дитинкою. Також мої уроки з читання розроблені разом з розвитком мовлення.
Ні.
Ні.
Сі.
Сі.
Ось тільки посмішка. А от коли ми будемо читати «и», вона трішки така, знаєте, така серйозна, така. Кажуть, що ця назва букви «и» вийшла не випадково. Коли ж?
Ви навчите дитинку звукобуквенним аналізом та багато чому іншому. Будьте впевнені, після перегляду цих занять ви зможете легко навчити свою дитину, тому що саме в цих відео я також показую приклад, як потрібно працювати з дитинкою, щоб він або вона не тільки навчалися е, саме читанню, але і вас слухали, вели себе добре, щоб вам не було важко його втримувати під час занять.
Я читаю.
Ма. Ми.
Ми, у мами ми. А тепер прочитаємо трішки навпаки. Давай отут от перше.
Ми.
Ми.
Ма. Ми.
І через дванадцять занять вам вже не потрібні мої поради, бо аналогічно будуються всі інші уроки з навчання читання. Просто ви далі за аналогією вчите іншим буквам, іншим складам та читанню текстів.
Читаємо текст. Називається текст
Зима.
Зима. Читаємо.
Нас настала зима.
Правильно.
Стало Морозно.
Як стало?
Морозно.
Вчити, як правильно вчити не тільки читати склад слова та речення, а й як навчитися обізнаному читанню безпосередньо текстів. Звертайтеся в особисті повідомлення у цей телеграм. Хочу звернути увагу на те, що саме зараз діє святкова знижка для всіх матусь.
Я вас проконсультую, як саме придбати ці уроки, що для цього потрібно.
Не соромтеся, задавайте будь-які питання. До нової зустрічі!
Раді старатися для вас.